Нарешті я знайшла вермишель яєчну. Я її так довго шукала. І ось вона така коштує, вона, вона називається тальятеля якесь. Тальятелі сімдесят дев'ять дев'яносто вісім, ну, вроді би з яйцями. Чи це воно, що я шукала, чи ні? Де купити вермишель? Ух ти, що це таке за гніздишка локшина, дивіться, домашня вісімдесят п'ять гривень. Прикольно, вона така охолоджена, це все тісто тут охолоджене. А це ньокі. Це тісто картопляне, да? Такі смаколики шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, за скільки? За п'ятсот грам. Бажаєте ікру червону, чорну щуку? Пишіть мені в особисті повідомлення. Давайте легенько по йогуртах. тридцять дев'ять стоїть гривень, сорок гривень стоїть малесенький йогурт двісті тридцять грам. А великий сімсот п'ятдесят п'ятдесят п'ять гривень, це лактонія. От такі ціни. А молоко? По чому молоко зараз приймають на молокозаводи, цікаво? По десять, мабуть, да? Чи по п'ять?